Всім привіт! Хто зі мною не знайомий, мене звати Інна, я провідник цвяхостояння, медитації та інструктор з йоги. І сьогодні у нас буде йогічна практика, активна силова практика для того, щоб ви зміцнили ваше тіло. І пообіцяйте мені, будь ласка, якщо вам сподобається, поставити лайк, підписатися. Для мене це дуже-дуже-дуже-дуже важливо. Тож, будемо починати. Сідаємо у комфортне, зручне положення, спина рівна, плечі опущені вниз, очі прикриті. І ми починаємо дихати глибоке дихання носом вдих і розслаблений видих. З видихом відпускаємо усю напругу, розслабляємо наше тіло, продовжуємо у своєму комфортному темпі. І саме зараз вчимося фокусуватися тільки на собі та на своєму диханні. Пам'ятайте про те, що ця практика, ці декілька хвилин, які ви будете практикувати, тільки для вас. Тож, пам'ятаємо, що відкидаємо все зайве, фокусуємося тільки на собі. І ще продовжуємо дихати глибокий вдих та видих. З видихом ваше тіло стає легшим, розслабленішим. І ще останній вдих та видих. Відкриваємо очі і зараз переходимо до дихання капалабхаті або дихання вогню. Якщо ви дихаєте вперше, можете покласти руку на живіт і відчути, як ви з видихом підтягуєте пупок. Видих, видих, видих. І починаємо дихати максимально активно, настільки, наскільки вам комфортно. Про себе рахуємо сто вісім раз. І після цього робимо глибокий вдих і розслаблюючи видих, відпускаємо напругу. Продовжуємо дихати у своєму комфортному темпі. Це дихання нам дає можливість пробудити своє тіло і також активізує нашу травневу систему. Тож це дуже корисно і дуже кайфово починати ранок з цього дихання.
Робимо носом глибокий вдих, видих. І зараз ми кладемо наші долоні на коліна, йдемо в кругові оберти животом в одну сторону. Можемо прикрити очі, більше відчути рух нашого тіла, сфокусуватися на диханні. Рухи плавні, неспішні і в іншу сторону. Виростаємо, зупиняємося посередині. Зараз у нас обидві долоні попереду, права рука у нас іде напівколом позаду, погляд за правою рукою назад. Повертаємо нашу руку і лівою рукою йдемо назад. І повертаємо. Рухаємося десять, дев'ять, трохи активніше вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І зупиняємося посередині. Ставимо перед собою стопи, ширше плечей, коліна зігнуті, руки позаду, колінами ми йдемо в одну сторону, вдих, в іншу, вдих і в сторону видих, вдих, видих. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І зараз підтягуємо стопи до себе, стопа до стопи, ладоні у нас в замок, замок під стопи, коліна в нас ідуть в сторони. Зараз ми ліктями упираємося в наші голені і опускаємо себе нижче, тим самим дозволяємо колінам піти нижче до підлоги. Нахиляємося корпусом вперед і відчуваємо, не має бути різких болей в внутрішній частині вашого стегна. Настільки, наскільки комфортно. Вдих, з видихом допускаємо себе нижче. Ще п'ять, чотири, три, два, один. Вдих, видих. І обережно повертаємося. Переходимо на стопи, підступаємо до краю килимка. Зараз у нас руки в сторони, вдих. І через сторони видих. І ще через сторони вдих. І опускаємося долонями вниз, видих. Коліна в нас призігнуті. Животом ми тягнемося до наших стегон, вага тіла на носочки, тазом тягнемося вгору, голову опускаємо вниз, плечі розслаблені. Дихаємо п'ять, чотири, три, два, один. Вдих. Видих. Відступаємо назад, переходимо планка. Спостерігаємо за тим, щоб у нас плечі були протилежні долоням. Залишаємося тут, шию назад не загинаємо, дивимося прямо у килимок. Сідниці опускаємо нижче, назад їх не витягуємо. Дихаємо п'ять, чотири, три, два, один. Вдих, видих. І підтягуємо праве коліно до себе і носочком йдемо назад. І ще вдих, видих. П'ять, чотири, три, два, один. Опускаємо наш правий носочок, ліве коліно до себе вдих і назад видих. І ще вдих, видих. Дихаємо п'ять, чотири, три, два, один. Вдих, видих. І опускаємо наш лівий носочок. Переходимо на коліна, викладаємо наші пальчики і сідницями йдемо на п'яти.
Чоло викладаємо на килимок, руки перед собою. Видихаємо напруження, розслабляємо тіло, заспокоюємо серцебиття.
Переходимо на четвереньки, витягуємо праву ногу позаду, ліву руку попереду, вдих. І коліно, лікоть, видих. І ще вдих, видих. Рухаємося п'ять, чотири, три, два, один. Вдих, видих. Витягуємося, залишаємося тут у статичному положенні. Ще п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємо ладонь у коліно. І зараз міняємо сторони. Ліва нога назад, права рука вперед. Вдих. І коліно, лікоть, видих. І ще вдих. Видих. Рухаємося п'ять, чотири, три, два, один. Вдих. Видих. Витягуємося, залишаємося тут ще п'ять, чотири, три, два, один. Вдих. Видих. І опускаємо ладонь у коліно. Стопи у нас на пальці. Відштовхуємося колінами і переходимо собака мордою вниз. Пам'ятаємо про те, що у нас стопи на ширині тазу, не дуже широко. Погляд на великі пальці ніг. Можемо призігнути коліна, довирівняти спину, потім, якщо комфортно, ми довирівнюємо коліна. Дихаємо п'ять, чотири, три, два, один. Вдих, видих. І права нога у нас іде вгору, вдих. І коліно ми підтягуємо до себе, коліно ми йдемо вперед, не викладаємо на килимок, залишаємося у планці і витягуємося ще п'ять, видих, чотири, три, Два. Один вдих. Видих. І повертаємо нашу праву стопу, переходимо собака мордою вниз. Лівий носочок у нас вгору, вдих. І перед собою коліно видих. І ще вдих. Видих. Рухаємося п'ять, чотири, три, два, один. Вдих. Видих. Повертаємо ліву стопу на килимок, собака мордою вниз, вдих. Видих. Підступаємо стопами до рук, з округленою спиною піднімаємося. Руки через сторони, вдих. Намасте. Видих. І ще вдих. І через рот видих, відпускаємо напругу. Обережно опускаємося на сідницю, викладаємося спиною на килимок, руки вздовж тіла, коліна зігнуті, ми піднімаємо таз вгору, вдих і опускаємо вниз, видих. І ще вгору вдих і видих. П'ять, чотири, три, два, один. Вдих, залишаємося вверху. Сідниці підтягуємо максимально вище. П'ять, чотири, три, два, один. Вдих. І видих, розслабляємося. Носочки разом, коліна в сторони підтягуємо до себе, і сідниці у нас трошечки підкручені, вдих. І стопи перед собою вирівнюємо коліна, видих. І ще вдих. І не прям вгору, а на шістдесят градусів видих. Рухаємося п'ять, чотири, три, два, один. Вдих, видих. І опускаємо наші ноги попереду рівні у колінах. Руки вздовж тіла, ладоні дивляться вгору, прикриваємо очі і переходимо в шавасану. З видихом відпускаємо напругу в нашому тілі, дорозслабляємося і продовжуємо дихати у своєму комфортному темпі, зберігаючи фокус на собі і на своєму диханні. Зараз можете поставити це відео на паузу і продовжити вашу шавасану. Я дуже дякую за практику разом. Намасте!